Моя поезія. Жінка неповторна в протиріччях. Останній акт, і вже кінець вистави. Усі зіграли надані їм ролі. На жаль, життя – це сцена із реалій, де кожна роль болить мені двобоєм, бо ж я не грала ролі, а жила. Творила, вірила, по-справжньому боліла. Мій Господи, спасибі за життя, де ще не все і всіх я відлюбила. Оце іще не почалась заграва. Це тільки репетиція, тренаж. Ще не зібралась публіка яскрава, і ще не розпочався ажіотаж. Я вийду знову на велику сцену, зітру дощі з красивого обличчя. Зіграю знову вміло і майстерно, як жінка неповторна в протиріччях.